В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні двадцять шосте вересня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як президент України Петро Порошенко, якому виповнилося сорок дев'ять років, та композитор Петро Сокальський. Вшановується пам'ять української письменниці Зінаїди Тулуб. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна вступила до Ради Європи, а Фідель Кастро виголосив найдовшу в історії ООН промову на чотири з половиною години. А от до виборів народних депутатів України залишається рівно місяць. Центральною політичною подією вчорашнього четверга була прес-конференція президента України Петра Порошенка, яку обласне телебачення транслювало у прямому ефірі та був повтор увечері. Глава держави майже дві з половиною години спілкувався із журналістами і оприлюднив свій стратегічний план розбудови держави до дві тисячі двадцятого року. Повтор цієї важливої прес-конференції на нашому каналі о тринадцятій годині п'ятнадцять хвилин. І про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції наступні. Біля Маріуполя терористи обстріляли українські позиції з установок «Град». Загинули два наші прикордонники. У Донецьку вчора майже весь день не вщухала важка артилерійська канонада. Терористи замінували місце падіння пасажирського лайнера «Боїнг сімсот сімдесят сім». Ремонтні бригади українських електриків та інших спеціалістів продовжують на Донбасі ліквідацію наслідків позавчорашньої стихії. Вчора Житомирщина урочисто зустріла воїнів восьмого армійського корпусу, які повернулися із зони АТО. Репортаж про цю подію у найближчих випусках. Заодно продовжується допомога воїнам-землякам, які мужньо воюють на Донбасі. Сьогодні в Житомирській середній школі номер двадцять два пройшов фінал благодійного ярмарку марафону «Школо підтримай захисників вітчизни». Триває і збір коштів. Підключіться і ви до патріотичного руху.
Підтримаймо військових Житомирщини.
Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два тридцять сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Триває наш тематичний фотоконкурс «Єдина країна». А вчора мій колега Дмитро Поліщук провів чергове вивчення громадської думки щодо ситуації на сході України. Наш кореспондент опитав кілька десятків громадян. Ось характерний відгук.
В Ізраїлі думають за Україною всі. Да. Всі хочуть, щоб Україна побідила і всі, всі почти, до вісімдесят відсотків до дев'яноста відсотків. Це хто з Росії там, що то, а в основному всі українці за Україну.
Треба допомагати патріотам. Ми не здамося. Ми е, любимо свою країну і будемо за неї боротися до останнього. І ніхто нам в цьому не зарадить. От, даже, хай вони не думають, що ми такі ніякі, ми дуже патріотичні нація. І будемо до кінця стояти, і по- і переможемо. І Україна буде наша, і люди наші добрі, і будемо жити добре. На весь світ буде наша країна гриміти як сама лучша країна.
І ще про резонансні події останньої доби. Президент України Петро Порошенко своїм указом вивів державу із позаблокового статусу. Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман назвав неможливим підняття цін на газ для населення у чотири рази. Національний банк України закрив Грінбанк за відмивання двадцяти мільярдів гривень. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов підписав закон про очищення влади, або, як його називають, про люстрацію, який торкнеться одного мільйона чиновників. Італійська поліція зайнялася пошуком активів Януковича та Медведчука. Вчора в Києві жителі Харкова заблокували Хрещатик, вимагаючи відставки харківського міського голови Кернеса.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю хорошого і приємного дня. Вдалих вам вихідних, бережіть себе, до зустрічі в ефірі.